Тепловізійні камери до нічних FPV дронів. Така потреба нині у воїнів батальйону «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, які боронять Харківщину. Завдяки таким камерам зможуть гарно роздивитись ворожі позиції і знешкодити окупантів. Щоб придбати тепловізійні камери для нічних дронів, оголосили збір в 1,5 мільйони гривень. Долучитися можна, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані, або ж перерахувавши гроші на банківську картку. Зараз її номер також перед вами на екрані.
Так, отже, ми сподіваємося, що ви активно зараз долучаєтеся до цього збору. А ми розпитаємо про сам збір і оперативну ситуацію безпосередньо Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, власне, батальйон «Ахіллес», який боронить Харківщину, збирає 1,5 мільйони гривень на тепловізійні камери для нічних FPV-дронів. А розкажіть, будь ласка, які можливості дасть закриття цього збору?
Дрони стали невіднятною складовою ведення бойових дій. Розвідувальні дрони дають можливість бачити противника в денний та нічний час в режимі онлайн. Якщо ми противника бачимо якісно в режимі онлайн, зокрема і достатньо на глибокій відстані, ми можемо оперативно і швидко по ньому наносити вогневе враження за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Це артилерія плюс засоби БПЛА ударного типу дії. FPV-коптери денні надходять за рахунок державного фінансування, за підтримку української нації, і ми противника б'ємо достатньо потужно, ефективно в різних місцях, зокрема, які важко доступні для інших вогневих засобів, для артилерії, до прикладу. В нічний час потрібно нарощувати спроможність і бити противника рівнозначно тому, як б'ємо вдень, тому що противник так чи інакше використовує темноту для того, щоб здійснювати свої маневри. Тому нічні тепловізійні камери для ось таких FPV-дронів, які на перший погляд можуть здаватися як іграшкові, але це є, по суті, смертельна зброя для ворога, яка дає виконувати основні два завдання. Перше – це зберігати життя та здоров'я наших військовослужбовців. Друге – це ефективно нищити ворога. Тож допоможіть нам, будь ласка, наростити спроможності по виконанню бойових завдань в нічний час, і в окупанта загорить земля під ногами набагато активніше. Кожен з вас може долучитися до справи перемоги безпосередньо, яка реалізується на полі бою.
Так, ми дійсно можемо це зробити. І, власне, я от щойно зайшла, задонатила, я бачу, що більше половини вже зібрано, вже 800 тисяч з гаком, навіть добігає до 900 тисяч, а мета 1,5 мільйони. Я думаю, якщо ми активізуємося, то можна буде закрити цей збір. Пане Юрію, яка оперативна ситуація зараз в цілому на Харківщині? Тому що читаємо аналітику, пишуть про те, що ворог зараз активізувався на Донецькому напрямку, а на півночі Харківщині навпаки. Вони з деяких позицій відводять свої війська, зокрема з тих районів, де вони посилювалися під Вовчанськом, деякі вони зараз підрозділи намагаються вивести звідти.
Я не став би казати за весь відтинок і за кожну смугу окремо, тому що дуже багато бойових бригад виконують бойові завдання, але водночас з тим треба розуміти, що ситуація на поточний момент стабілізована на Харківщині, ведеться системна робота щодо вибиття противника з тих позицій, які він зайняв. І коли мова йде про те, що противник буцімто когось кудись відводить, це виглядає на полі бою зовсім по-іншому. Під наполегливою системною роботою силами оборони, під роботою наших штурмовиків, а також піхотинців, засобів БПЛА, артилерії, інших технічних та вогневих засобів сил оборони, під шквальним вогнем противник змушений з деяких позицій здійснювати маневр і відходити. Але по більшій частині, в 80% випадків, противник покидає позицію лише через вибивання його з неї. Більше того, йдуть зустрічні бої, противник намагається поновлювати свій стан та положення, тобто заводить резерви для того, щоб намагатися відбити ту позицію, яку він втратив. І маю вам сказати, коли йде мова про те, що ситуація стабілізована, в людей інколи складається хибна ситуація, що типу все окей, ворог заспокоївся, але на превеликий жаль не окей. Ворог продовжує заводити свої резерви, ворог продовжує пручатися, і для того, щоб ефективно його вибивати з нашої землі, треба витрачати ще більше ресурсу, ніж для оборонних дій. Тому що нам треба вибити противника, закріпитися, не допустити його зворотнього ударно-штурмових дій і потім знову просунутися вперед. Тому динаміка бойових дій, вона є надзвичайно шаленою, але завдячуючи українській нації, завдячуючи нашим міжнародним партнерам і завдячуючи відвазі сил оборони, тактична ініціатива, я вважаю, що по більшій мірі перейшла на бік саме сил оборони.
Закликаємо долучатися до збору активніше. 60 тисяч на даний момент за час нашої розмови, 70 вже мені підказують, 70 тисяч задонатили українці. Дякуємо кожному і кожній за кожну гривню, кожну копійку на тепловізійні камери для нічних FPV-дронів, які, ну, власне, на фронті є на даний момент розхідним матеріалом, але завдяки вмілим рукам і завдяки певним навичкам, якими володіють воїни, власне, батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», земля під ногами ворога горить. А хочу поточнити стосовно, знову ж таки, вашого напрямку, як часто росіяни задіюють тут авіацію? От, до речі, напередодні бачив у зведенні Генштабу за учорашній день тільки в район Липців загарбники скинули аж 23 керовані авіабомби. А загалом по цьому напрямку там 29, якщо я не помиляюсь, було застосовано ними. А от в Липцях найбільше. Це що, спроба зупинити Збройні сили України?
Звісно, противник намагається протидіяти силам оборони всім наявним способами. Керовані авіабомби – це те, що противник застосовує максимально масовано і намагається нарощувати свої спроможності. Самих боєприпасів на складах після розвалу Радянського Союзу залишилося достатньо багато. Військово-промисловий комплекс Російської Федерації спроможний проводити модернізації і робити їх більш захищеними до засобів радіоелектронної боротьби. І водночас з тим насичення протиповітряними засобами воно не відбулося ще повною мірою для того, щоб ми могли приземляти з легкістю ворожу авіацію на територію, зокрема Російської Федерації. Тож нашими дипломатами ведеться титанічна робота, вони б'ються за те на міжнародній арені, щоб нарешті Україна отримала додатково засоби протиповітряної оборони, які допоможуть захистити цивільні міста, зокрема харків'ян, щоб ми не мали тих ситуацій, які відбулися вчора і та позавчора. І, відповідно, це додаткові засоби, які б допомогли нам збивати ворожу авіацію на складних напрямках. До того часу противник намагається застосувати цю свою смертельно грізну зброю максимально активно і масово. Але всьому свій час, впевнений в тому, що їхні літаки почнуть залітати не на територію подекуди окупованої України, а прямо до пекла.
Нещодавно російські пропагандисти радісно повідомили, що їхні дрони навчилися полювати на українських безпілотників за допомогою сітки. На відео БПЛА кидає на безпілотник, що наближається до нього, сітку, в якій заплутуються гвинти, і дрон падає на землю. Заявляють, що система називається «сіткомет». Чи доводилося з такими вам мати справу?
На будь-яку дію завжди з'являється протидія. Окупанти намагаються протидіяти нашим безпілотним системам, оскільки сили оборони застосовують їх максимально ефективно, краще, ніж ворог в рази. Відповідно, полювання на наші безпілотники, зокрема на безпілотник, який охрестили Бабою Ягою, це важкий нічний бомбер противником, вилаштовано різними способами і за рахунок вогневого впливу, і за рахунок скидання сіток, і полювання FPV-дронами, і багато інших тактик, про які розповідати не будемо, щоб ворог на інших напрямках дещо не застосовує, не перейняв досвід. Але так чи інакше, наші безпілотники продовжують залишатися в повітрі і виконувати необхідний перелік завдань по ефективному знищенню противника, а також, зокрема, гуманітарним місіям.
Буквально одним словом дайте відповідь. Це правда, що на Бабу Ягу не діє ворожа РЕБ, що вони ще не навчилися?
Скажу вам так, що Баба Яга модифікується так, щоб ефективно протидіяти ворожому РЕБ. Тому ми перебуваємо в повітрі.
Спасибі вам і спасибі нашим глядачам, тому що за час нашої розмови майже 150 тисяч вдалося зібрати. Сподіваємося, що цей збір буде тривати, тому що змогли ви сфотографувати QR-код, номер картки, або потім будете передивлятися в Ютубі цей ефір, і так само будуть активними і QR-код, і будете бачити номер картки перед собою. Спасибі за активність і діяльність. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Дякую.